На кінець-то дочекалися хоч якихось зрушень стосовно карти побиту для українських біженців. Ще рік тому нам обіцяли карту під назвою «CUKR», яка мала легалізувати всіх, хто знаходиться на підставі PESEL Ukr. Але до сих пір так і не було нічого введено. І ось буквально вчора зареєстрували законопроект, який якраз піднімає питання створення цієї карти, внеску і тому подібне. Поки деталі його невідомо, тому сто процентів сказати, які там будуть вимоги, говорити не можна. Коли він буде вже повністю опублікований і відомий, тоді вже можна буде сто процентів сказати. На даний момент, стосовно того, тої інформації, того анонсу, який був рік тому ще, для отримання карти побиту CUKR не треба ні працювати, ні треба ніяких навчання, додаткових умов достатньо мати PESEL Ukr на момент складання внеску, мінімум перебувати на підставі один рік і щоб цей статус отриманий був раніше, ніж четверте березня. Будь-які з цих умов можуть бути змінені в цій в законопроекті, який зараз вже є, тим більше, що сам по собі факт, коли подалися і рік, вже самі собі суперечать, тому що строки вже давно пройшли. Але вже як вийде, будемо бачити. В цілому це вже дуже добре, що хоч якісь зрушення і, можливо, як от бачимо після виборів, на кінець-то вони взялися до цього питання.